Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький, і ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про от таку керамічну штуку, яка була знайдена свого часу моїм однокласником Костянтином Буділовським на усті Ротка. Він казав, що деякий час ця річ стояла у нього в гаражі і виконувала функцію попільнички. Ну, я дуже йому вдячний, що він її зберіг. Ну, ще, ще, скажімо так, можна відчути аромат, який свідчить про вторинне використання цієї пам'ятки. А ще пізніше Олексій Володимирович Стародуб, коли оглядав цю річ, сказав, що йдеться швидше за все про келих з вушком. Це сімнадцяте-вісімнадцяте століття, часи козацтва і Речі Посполитої. Він же сказав, що десь там, неподалік від устя Ротка, начебто був брід. Ну і відповідно можна припустити, <clears throat> що ця річ могла, власне кажучи, десь там загубитися, впасти, розбитися при, скажімо, користанні цим бродом. Ну, що можна сказати? Денце цього <clears throat> келиха має діаметр близько сімдесяти одного — сімдесяти двох міліметрів, воно таке не, не, не <clears throat> бездоганно кругле, тому от є різниця в діаметрі. А висота збереженої частини сімдесят міліметрів. Ну, важко сказати, <clears throat> яким він був, скажімо так, в цілому вигляді. Але от видно, що він так вигинається. Ось тут <clears throat> є основа, скажімо так, вушка знизу, верхнього немає, отже, воно було ще вище. Ну, тобто можна собі уявити десь от такий келих. Одна частина його була зломана і згодом приклеєна. <clears throat> Ну, слід також ще сказати, що тут видно таку простеньку орнаментацію колами <clears throat> Е, Ну от, <clears throat> внизу ми бачимо п'ять ліній такого орнаменту. І посередині, ну чи, скажімо так, десь. е, Я, я чому думаю, що посередині, тому що оцей вигин десь приблизно на <clears throat> якраз всередині ми бачимо ще м, дві лінії. <clears throat> Е, Ну, можна собі уявити, як <clears throat> ним користувалися, ну, але якось він так, чесно кажучи, як для мене виглядає трошки невеличким. Е, Але з іншого боку, якщо виходити з того, що келих — це взагалі-то е, посуд для <clears throat> урочистого пиття, е, і це пиття стосувалося, мабуть, е, більш чи менш міцних напоїв, е, то, ну, може, скажімо так, і не йшлося про те, що е, цього напою тут мало бути дуже багато. Е, Можна собі уявити, м, що е, таке пиття, наприклад, в канун якогось свята. Да? Тобто, от, е, <clears throat> я знаю, що різні е, спільноти, ну, наприклад, ремісничі цехи, е, вони навіть впродовж року збирали якісь, відкладали якісь гроші, які з'являлися з якогось приводу. Ну, важко сказати, може, це там е, якийсь присуд, е, там, якийсь там товариський суд, умовно кажучи, товариський, не знаю, як він називався насправді, міг е, присудити якісь <clears throat> виплати або ще якісь виплати. І от вони збиралися, і ці гроші, до речі, називалися канунними. Е, Тобто їх е, <clears throat> використовували для приготування е, канунного, е, канунної вечері, е, ну, може, обіду. Е, Тобто, ну, канун, тобто напередодні свята, <clears throat> як у нас е, це святкується. Ну, от можна собі уявити, що могла бути якась кількість отаких е, келихів, м, яка використовувалася в якомусь е, колі, наприклад, майстрів, м, для того, щоб е, ритуально випити якийсь напій. Ну, власне кажучи, міцні напої. Е, Це взагалі-то ритуальна річ. Це зараз у нас воно перетворилося на е, таку, знаєте, м, е, скажімо, супровід якоїсь товариської зустрічі, е, або м, рідина, яка, яку потребує людина, на- яка от залежна від м, цієї наркотичної дії. А свого часу це, скажімо так, е, е, пилося, скажімо так, на, на відповідні, як зараз кажуть, на свята. Але, вочевидь, це пиття мало ритуальну мету, і ця ритуальна мета, напевно, що сягає ще глибоко, глибоко м, е, за е, нижче от по часу е, християнства, тобто це дуже м, давні речі. Зрештою, і келих для урочистого пиття е, фіксується в різних культурах з найдавніших часів.
Ну, от така річ. Шкода, звичайно, що тут на цьому <clears throat> денці немає ніякого знака, майстра, чи там іноді якісь сакральні символи ставилися. Ну, було б ще цікавіше. Ну, і на тому можна подякувати людині, яка це знайшла, зберегла, і людині, яка це атрибутувала. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал, лайкайте це відео і поширюйте посилання на нього в соціальних мережах. До зустрічі!